Народний депутат України Anton Yatsenko систематично приділяє увагу підвищенню якості надання медичних послуг і покращенню умов лікування хворих та умов праці фахівців у медичних закладах округу. Завдяки налагодженій співпраці депутата з німецьким товариством Червоного Хреста, медичним установам та соціальним закладам 200-го виборчого округу оновлено медичне обладнання та інвентар. Христинівська центральна районна лікарня за рік обслуговує 6,5 тисяч хворих. Переважно це мешканці Христинівки і району. Проте і люди з інших регіонів України також проходять тут лікування. На варті здоров'я 41 лікар, 163 медичні сестри, 150 середнього медичного та обслуговуючого персоналу. За будь-яких умов вони працюють самовіддано, роблять усе можливе і неможливе, аби врятувати людське життя і здоров'я. Тому кожна допомога неабияк важлива і високо цінується.
Люди, які небайдужі до проблем медичної галузі і взагалі до проблем нашого населення. В першу чергу хочеться відмітити нашого народного депутата по нашому 200-му виборчому округу Яценка Антона Володимировича, який переймається нашими проблемами постійно, і мені здається, що 24 години на добу він ними переймається.
Вже рік, як у дитячому відділенні лікарні було встановлено апарат ультразвукової діагностики. І вже рік, як христинівським дітям не треба їхати на глибинне обстеження до Умані чи обласного центру.
Проводим скрининг, осмотр всех детей, которые поступают в отделение, детей, поступающих в школу, детей, которые оформляются в детский сад. И в общей сложности за год это где-то около 900 детей у нас проходит вот это УЗИ-обследование органов брюшной полости.
А поки не було от цього обладнання, їм треба було їхати десь в обласний центр. Як інакше це було?
Значит, да, конечно, они ездили и в Умань, кто в областной центр, в общем, кто где. Но не успевал наш УЗИст, значит, не успевал посмотреть всех детей, и, конечно, им приходилось ездить по близлежащим УЗИ-кабинетам.
Ні, взагалі не було.
Ні, взагалі, ти бачив там, що в тебе там?
Мгм.
Але те, що лікарі кажуть, добре чи погано, тобі добре, тебе це заспокоює?
Ну так.
Не можуть нарадуватися на новий масажний стіл пацієнти і масажисти. Вже 7 років Анна Дишляк працює масажистом. Щодня обслуговує від 15 до 20 пацієнтів. І точно знає, правильний стіл – це іще 50% успіху і для медика, і для пацієнта. Наскільки важливий для вас от стіл, на якому вам доводиться працювати?
Ну, він набагато краще, ніж в мене раніше був. Він функціональний, можна до любої людини підстосуватися, до дитини підняти вище, до більш взрослої людини опустити. Він дуже практичний.
Що ваші пацієнти кажуть?
Ну, кажуть, набагато краще, удобніше.
Є де голову діти, а то лежали, було трохи неудобно.
35 років працює урологом головний лікар Центральної районної лікарні Валентин Яковенко і запевнює, що отримане оглядове крісло не просто зручне, але й дозволяє виконувати додаткові процедури, може бути використане навіть для оперативних втручань.
Воно використовується для оглядів як урологічних хворих, так і гінекологічних хворих. Дуже цікава і зручна компоновка для хворих, дуже зручне, і ми ним, звичайно, задоволені. А тут воно піднімається, тут воно функціональне, тут воно дуже зручне, тут підставки от для ніг є. Тут, розумієте, для неспеціаліста вроді дуже все просто. От. А як нам є з чим зрівняти, то це дійсно супер.
Отримані медичні меблі дозволяють правильно і значно ефективніше організувати процедури, коли медик має під руками все необхідне, легко і ефективно обробляти робочі поверхні. 20 багатофункціональних ліжок зі спеціальними протипролежними матрацами значно полегшують пацієнтам період лікування, а медикам процедуру догляду і обслуговування хворих.
Як вам ліжко, на якому вам зараз доводиться лежати?
Ну, для мене зручно.
Ви відзначаєте, що воно не прогинається?
Да, вона не прогинається. Це саме перше, що я саме перше замітила, коли сюди лягла. Ну і ширина така допустима, хороша. Лежиш не буквою зю, а ну, хорошо.
Для хворих людей, мабуть, це дуже важливо.
Я думаю, що це і дуже і дуже буде добре.
Піднімається головний кінець, ніжний кінець. Тобто для хворого зручно, допустимо, якщо треба поміняти стан не в лежачому положенні, то матрас зручний у використанні, він уже зразу приспособлений до дезінфекції, тобто не так, як звичайні матраси, що на них треба одягати на матрасники, заміну проводити. В цьому плані також зручно. А воно пересувається, якщо треба поміняти положення для хворого, скажімо, чи ближче до вікна, чи під стіну за бажанням хворого, то це можливо.
Значить, цим ліжком хворий може з палати поїхати в оперблок. Там його прооперували, положили на це ж ліжко і привезли сюди. Тобто не потрібно цих лишніх перекладань, маніпуляцій. Так само перев'язочну можна завести.
Нові, зручні й сучасні, медичні, офісні, палатні меблі значно покращують якість перебування в стаціонарі. Семимісячний Богданчик вже не вперше лікується тут, тому його мама розуміє, як це важливо – зручності в палаті та цілодобова вода в установі, яку також завдяки Антону Яценко христинівчани отримали рік тому.
Вода є, палата зручна, бо ми тут уже не в перший раз.
Меблі теж, я так дивлюся, що підлаштовані під.
Да, меблі є.
Я знаю, наче все добре.
Під час чергової робочої поїздки в округ Антон Яценко передав медичному закладу медичні меблі, ноші, милиці, візки, ходунки. І тепер у Наталії з села Синиця є мрія, аби і вдома в неї були такі ходунки. Вона б змогла частіше виходити на двір і більше бачити односельців.
Да, вона б так десь би й вийшла, б і людей побачила.
Серед переданого депутатом медична білизна, медичні халати та костюми. Вже 30 років рятує христинівчан Надія Цимбал, старша медична сестра реанімації. Здавалося б, нічим не здивувати цю мужню жінку. Проте багатофункціональні медичні каталки та мобільні перев'язувальні столи, які були передані півроку тому, викликають справжній захват і в неї, і в її колег.
Вона дуже вигодна, тому що багато має функцій. Якщо в нас поступають хворі або післяопераційні хворі, після операції їх теж транспортуємо з операційної в палати інтенсивної терапії і також в операційну. За допомогою різних функцій ми його можемо і підняти. Якщо хворий ще тучний, великий, багато кілограм, звичайно, це ліжко дуже зручне.
Народний депутат Антон Яценко запевняє, що буде й надалі підтримувати медицину округу і покращувати якість медичних послуг для людей.